Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Аврору нові акції та знижки, новинки на цьому тижні. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Халва соняшникова з ваніллю та з арахісом. Вага її шістдесят грамів, сім гривень. А це цукерки желейні, смак полуниці та смак коли п'ятдесят грамів, сімнадцять гривень. Напій кавовий розчинний, лате фісташка та лате вишня одинадцять гривень. А це капучино з ароматом ірландський віскі дев'ять гривень. Батончик з кокосом п'ятдесят п'ять грамів сімнадцять. Десерт молочний з арахісом вісімдесят грамів дев'ятнадцять. Десерт молочний чарівний вечір з горішками двадцять дві гривні. Кава натурально смажена в зернах Амбасадор дев'ятсот грамів, ціна чотириста сорок дев'ять. Кава мелена Старого Львова двісті грамів дев'яносто дев'ять. І капучино з ароматом бельгійського шоколаду сорок дев'ять. А це є така новиночка, подарунковий набір, чашка та ложечка. Хочу вам сказати, що чашечка дуже маленька, невеличка, об'єм я не знайшла, ціна сімдесят сім. А це вже йде набір, дві чашки фарфорові та дві ложечки до Дня закоханих або просто комусь подарувати. Коштують вони сто сорок дев'ять. І це є така новинка, тарілка десертна фарфорова в сердечках п'ятдесят дев'ять. Чашка ілюзія фарфорова з малюнками. Іде зі знижкою шістдесят чотири. І це новинка, чашка фарфорова біла з надписом. Іде в асортименті п'ятдесят дев'ять. А це шкатулка. Та ні, я жартую. Це маленька цукорниця. Така стильна, маленька, ціна її вісімдесят вісім. Далі у нас такий рукав для запікання довжиною п'ять метрів, ціна тридцять дев'ять. А це пергамент Фрекенбок п'ятдесят аркушів, двостороннє силіконізоване покриття вісімдесят чотири.
Фольга для запікання ось така довжиною п'ятдесят метрів сто шістдесят дев'ять зі знижкою. Ситечко щипці для заварювання чаю металеві двадцять два. А це набір серветок кухонних п'ять штук в наборі, йдуть в різних кольорах, ціна сорок чотири. А це вже серветка кухонна одна йде, мікрофібра, теж в різних йде кольорах тридцять чотири. Набір кухонний, рукавичка та прихватка. Ідуть в асортименті на любий смак, ціна сорок дев'ять. І ось така рукавичка-прихватка кухонна, іде з різними принтами, коштує п'ятдесят дев'ять. А це скатертина для столу сто п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів, іде з малюнком шістдесят дев'ять гривень. І ще ось така скатертина прямокутна з бахромою, з різними йде малюночками сто сорок на сто десять сантиметрів шістдесят чотири. Вішалка для сушки білизни квадратна з прищіпками. Металевий корпус іде, теж новинка сто тридцять дев'ять, в різних іде кольорах. І ось така вішалка для сушки білизни прямокутна двадцять дев'ять. А це всім знайомий дозатор для миючих засобів фарфоровий з губкою. Іде він зі знижкою сто дев'ять. І ось такий білий дозатор для рідкого мила пластиковий п'ятдесят чотири. Далі у нас іде органайзер однотонний для дрібниць з кришкою, ціна його сто сорок дев'ять. А це підставка для дрібниць пластикова йде з кришкою. Ось така є новинка сімдесят сім. Щітка для миття посуду з довгою ручкою сорок дев'ять. Гачки на стіні дитячі, три штуки в наборі двадцять сім. Органайзер для засобів гігієни пластиковий тридцять дев'ять. Тримач для рушників металевий настінний невеличкий, йде в асортименті тридцять дев'ять. Йоршик для унітазу з підставкою в сірому та чорному кольорах. Коштують сто сорок дев'ять.
А це набір серветок для прибирання Фрекен Бок. шість штук в наборі та пакети для сміття з ручками п'ятдесят дев'ять. Губки для прибирання дві штуки в наборі п'ятнадцять. Набір губок кухонних хвилястих шість штук, піноефект тридцять чотири. Мильниця полиця для ванної кімнати на присосках. Іде вона в різних кольорах, ціна двадцять дев'ять зі знижкою. І це мильниця пластикова, є новинка, ціна її п'ятдесят п'ять. Міцні пакети з ручками п'ятнадцять штук в упаковці на тридцять п'ять літрів п'ятдесят чотири. І це пакети для сміття стандарт сто штук в упаковці на тридцять п'ять літрів дев'яносто дев'ять. Кошики декоративні в'язані, круглі, невеличкі двадцять дев'ять. Ролики для чищення одягу ідуть зі знижкою сімнадцять. А це запаски для ролика для чищення одягу. Коштують дев'ять гривень. Грілка для рук, ніг та тіла. Дві штуки в упаковці двадцять дві гривні. І це грілка для тіла. Невеличка, десять на тринадцять сантиметрів, одна штука в упаковці двадцять дев'ять. А це вже цілий набір грілок для пальців ніг. десять пар сто дев'яносто дев'ять. А це йде плед Марсель сто сорок на двісті сантиметрів. Ціна його сімсот дев'яносто дев'ять зі знижкою. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!